Мене звати Олександра Козанкевич, я є психологом, психотерапевтою і хочу для вас вести цикл програм на тему емоцій, почуттів. А сьогодні перша наша тема звучить гнів. І про це сьогодні будемо говорити. Злість – це така дуже цікава емоція. І сьогодні даю вам дозвіл злитися, даю вам дозвіл володіти тою емоцією, управляти нею і вміти з нею щось такого доброго зробити, так як будівельник дістає цеглу, дістає якийсь е, цемент і вміє, е, і вміє це якось поєднати і з тої цегли зробити щось дуже доброго. Можна взяти цеглу в руку і вдарити когось, знищити когось. А можу з цегли побудувати дуже гарний будинок, де буде затишно, де будуть жити мої діти, мій чоловік, і е, де буде е, фрагмент, е, фрагмент чогось доброго в моєму житті. Е, Якщо я вмію управляти гнівом, він дозволяє мені розвиватися, дозволяє мені мати чудові відносини з іншими особами, дозволяє мені також не хворіти. Але якщо е, гнів володіє мною, він мене нищить. Він нищить також людей, е, з якими я живу. Він також може мене паралізувати і не дозволяти мені зробити крок вперед, може блокувати мої, мої дії, мої таланти, мої відносини. І тепер питання, в якому напрямку ми, ми підемо, я піду. Дорогі мої, гнів, тепер визначення гніву. Гнів є абсолютно необхідний у зрілих і здорових людських відносинах. Він є необхідний. Ми не можемо без нього жити. По своїй суті це добра емоція і не обов'язково грішна. І про це сьогодні будемо, будемо говорити. І гнів є також нашою е, чеснотою. Це не є щось погане, якщо я це вмію добре е, володіти. Те саме, що я сказала про цеглу. Так само про ніж. Мож, можу ножем якогось заранити, а можу, можу хліб нарізати, посмарувати маслом і зробити дітям і своїй сім'ї чудовий сніданок. І перше питання до тебе. Як твоя мама виражала гнів? Пригадай собі ці ситуації, опиши. Як мама давала собі раду, коли було, коли була напруга, коли щось було незрозуміле, коли було дуже складно в житті? Як мама реагувала в ситуаціях, коли був біль, коли був страх? Як мама давала собі раду? Чого вона тебе навчила? Якого способу реакції? Я пригадую собі свою маму, і дуже часто, коли хтось хворів, дуже часто мій тато хворів, мама казала: Олександр, він з того вийде, нам вдасться, ми його врятуємо, ми йому допоможемо.
Коли також говорили дуже, дуже прикрі діагнози, мама вірила, що це буде реально продовжити його, його життя. Також пам'ятаю, коли якісь були екзамени. Вона каже до мене: дитинко, Олександрочко, Оленько, складеш, вдасться тобі. Дитино, це нічого, що ти отримав погану оцінку. Тобто вона на гнів, на страх, на дуже неприємні емоції реагувала заспокоєнням і надією. Як твій тато реагував на гнів? Як він давав собі раду? Опиши собі. Пригадай собі ситуації. Мій тато дуже часто, коли була ситуація якісь неприємні в нашому житті. Я також виросла не в Україні, я в Польщі виросла. Дитинство моє – це був, була солідарність, це була домашня війна, яка відбувалася в Польщі. Це була ситуація, коли танки їздили по, по вулицях Польщі, коли після вісімнадцятої години не вільно було з вулиць, на вулицю вийти, бо міг бути розстріл нас без попередження. Коли на поличках не було нічого, і ми в'їжджали в Україну купляти мило, купляти телевізор, купляти одяг. Просто в магазинах не було нічого. Крім оцету, не можна було нічого купити, ні масла, ні, ні риби, ні взуття. Просто ми не мали нічого. Інтелігенція е, польська була, була масово ув'язнена, була переслідувана, була вбивана. І, і я, мені тоді було кілька років, мені було шість, сім, вісім років. Це було моє дитинство, коли, коли ми не мали нічого. Як тато твій реагував на гнів, коли ситуація є зле, коли є недобре? Мій тато мав дві реакції. Одна була з реакції, він закривався, він був сумний, він мовчав, він був закритий в своєму світі. Була ще інша реакція, також для мене дуже болісна. Він кричав, він звинувачував нас. Він говорив, що ми винуваті в цьому, що ми заскоро, наприклад, з'їли шоколад, який мав бути один на кілька місяців. Або, наприклад, нервувався, що ми заскоро знищили одяг. Каже, тат, я не винувата, що джинси подерлися, або що мило вже закінчилося. Тобто тато реагував агресивно на те, що відбувалося. І тепер питання, що я взяла від тата? Чи я також реагую агресивно, коли моя дитина знищить іграшку? Ніхто з нас не виріс в ідеальних сім'ях. В кожній сім'ї є своє випробовування, є біль, є терпіння, є хвороби. В когось залежність, в когось е, хвороби, в когось психічні хвороби, в когось батька нема, в когось тато є на війні, в когось загинув на війні, в когось мама виїхала за кордон і ніколи не повернула, і лишила дітей тут на бабусь. Ніхто з нас не виростає в ідеальних сім'ях, але моє минуле не мусить зробити з мене злюки. Тобто мистецтво полягає в тому, щоб я щось доброго взяла від мами і від тата, а те, що я зле, що є зле, щоб я перепрацювала, перепрацювала на добро. У мене є мала дитина, чи для мене мала, їй шість років.
І, і мій син дуже є часто позитивний, але ну, деколи в нього, як у типічній дитині, є злість. От тепер ще одна підказка. У дитини, у звичайної здорової дитини, злитися – це щось добре. Якщо ти дозволяєш своїй дитині злитися і мудро її заспокоюєш, означає, що вже ти для дитини робиш прекрасний подарунок, вчи її злитися. Тобто заохочую вас, дозвольте своїм дітям злитися, говорити, що вони ненавидять чогось, що вони не терплять, не люблять, що це є зле, несправедливо, безнадійно, що гірше бути не може. Дозволяйте дітям злитися, дорогі мої, дозволяйте собі злитися. Що я можу реально зробити, щоб володіти гнівом? Я думаю, що, по-перше, розпізнавати в собі, не заперечувати, не говорити, слухайте, в мене супер, коли зовсім не супер. Е, признатися, що я гніваюся, що в мене є ситуація, що хтось перейшов мої кордони, що я не раджу собі з чимось, що в мене є зле, що трактування мене іншою особою є недопустиме. І я не буду усміхатися, казати, супер, є, є супер. Ні, не є супер, є зле. Хтось мене упокорить, хтось мене нищить, хтось каже про мене брехню, і я, я себе не можу захистити. І я маю право відчувати гнів. Е, перше, це розпізнавати в собі, признатися, не, не втікати від цього. Е, труднощі в житті є для того, щоб знаходити нові розв'язки. Негативні емоції є для того, щоб вміти також чогось від них навчитися, володіти ними. І щоб я, пост... щоб я собі також поставила запитання, і що в зв'язку з тим? Що з тою цеглою зробити? Чи вдарити когось, особливо ту особу, що ранить мене, а може, а може не обов'язково вдарити її чи себе, тільки з неї зробити якесь мистецтво. Е, також мати реальні очікування від себе і від інших. Бо деколи я думаю, що, що я поміняю особу, що особа поміняється біля мене, обставини, що як я, наприклад, щось зроблю, війна завтра закінчиться в Україні. Ну, певне, моя дія має багато впливу на те, чи Україна буде залежною чи незалежною, чи війна закінчиться скоріше чи пізніше. Напевно, моя молитва скорочує час війни і мій піст, і інші речі. Але також розуміти, що правда є така, мої дорогі, що єдина особа, на яку я маю вплив в тому житті, це я сама. Я не маю впливу на, на вас, до яких я говорю. Те, що я говорю, я маю виключно вплив на саму себе, як я буду управляти злостю. Я можу мати найкраще знання, але з них може ніхто не скористати. Чому? Бо це залежить від вас, це вже ваша відповідальність, не моя. Тобто мати реальні очікування від інших, що інші особи не обов'язково будуть мінятися в зв'язку з тим, що я міняюся. Інші особи не обов'язково будуть до мене, до мене краще ставитися, тільки тому, що я їм ставлю кордони. Вони можуть далі продовжити свою поведінку, але це їхні проблеми, а, а, а не я. Це не обов'язково Росія має мінятися, коли є війна, це має мінятися Україна.
І це вистачить, щоб зупинити війну, коли ми, наша сорок, п'ятдесят, а може ще більш мільйонна нація буде мінятися, буде міняти своє серце, свою поставу, буде мати своє глибоке навернення, свою більшу поставу патріотизму і більші відносини з Ісусом. А пам'ятаєте такі фрагменти, коли Ісус говорить: горе вам, учені в, в, в письмі, в писанні, горе вам, фарисеї, облудні, нерозумні і сліпі, сліпі провідники народу. Ви, ви як гроби побілені, по яких е, ходять люди. Ісус так говорить. Яка це емоція? Яка це емоція? Що він відчуває? Мир? Радість? Я думаю, що він відчуває злість. Що він каже до Петра, до свого улюбленого учня? Він каже: Ісусе, та дай спокій з тим хрестом. Геть від мене, сатано. Петро, геть від мене. Як думаєте, це був мир? Це була радість, приязнь? Ісус вмів злитися. Що він говорить, коли фарисей його запрошує додому? Е, е, певно, якийсь обід чи вечер, Ісус не помив руки. І зразу фарисей, вау, такий авторитет, рук не миє, прийшов на гостину. Він не розуміє, що в тому євре... нашому народі ну, є звичаї, традиції, є право, що ну, культура вимагає помити, помиття рук. Як з брудними руками їсти хліб. Що каже Ісус? Облудні ви, дбаєте за зовнішнє, а в серці вас здирство, лицемірство і, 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 і негідність. Подвійних ви стандартів, дорогі мої. Це каже до них Ісус. Він спеціально не миє рук, бо показує, що назовні то ми можемо гарно пристроїтися в гарну сукеночку, як я сьогодні, гарно волосся можу почесати. Питання, ким я є всередині. Ісуса цікавить моє, моє нутро, ким ми є. Чи ми є облудні, сліпі і нерозумні, чи ми є повні милосердя, доброти. Я думаю, що в Старому Завіті не маєте сумніву, чи Бог гнівається. Була Содома і Гомора. Одне слово, нема Содоми і Гомори. Бог давав шанс до якогось моменту. В якийсь момент е, його благодать від Содоми і Гомори відійшла. Е, Содома і Гомора щезла в одну мить. В псалмах будете читати майже кожному. Не карай мене, Господи, у гніві Твоєму, тридцять восьмий. Сороковий. Не спиниться полум'я гніву Господнього, доки не здійснить наміру серця свого. Дорогі мої, Бог гнівається. Ісус гнівається. Ісус каже, ні, стоп, стоп, так далі не може бути. Привели посередині жінку, яку зловили на, на проституції. Як є закон, вбити її.
А Ісус ж казав: хлопці дорогі, а хто вас перший є без гріха? А киньте в неї камінь, дорогі мої. І щось писав на піску. Правдоподібно писав їхні провини. Тобто, деколи, щоб зупинити зло, треба мати поставу радикальну. Стоп! Забороняю, не дозволяю. Гнів також показує, що хтось переходить мої межі, і моя реакція має бути адекватна. А не будь ласка, вибачте, більше не вдаряйте мене. Може, також варто навчитися, що е, конструктивне вирішення – це також вміння дбати за свої кордони, вміння сказати «стоп, ні». Гнів також вчить мене брати відповідальність за себе. Зрозуміти, чому я злюся, на кого я злюся, чи моя злість є підставна чи безпідставна, може якісь процеси в мені відкрилися. Як відрізнити, що гнів є деструктивний або конструктивний? Є два види деструктивного гніву, незрілого, який нищить. Перший вид – це я вибухаю надто. Тобто нема причини, щоб вибухати. Це, це не ситуація війни, коли я мушу дати захист, навіть своє життя віддати. Це, це не ця ситуація, але набагато якби менша, коли я гніваюся, коли не знаю, о, жінка не приготувала вечері, коли в помешканні є не прибрано, коли дитина дістала дванадцятишкальній е, шкалі оцінюва п'ять балів. п'ять балів також бали, на нуль балів це якісь бали. І тепер питання, чи я вибухаю, кричу, матюкаю, нищу, принижу, кажу, ти дурак, ти порожня голова. Чи я маю право на таке виражання гніву? Думаю, що ні. Що ми не маємо права матюкати, кричати, застосовувати насильство, биття, приниження чи мовчанка. Коли я е, останньо консультувала пару, і жінка влаштувала для сім'ї також агресивну ситуацію повну насильства і гніву, мовчить тиждень часу. Закрилася в кімнаті і нема. Тобто вона і погнівана на поведінку дитини, і вона вирішила всіх покарати. Е, це, це не окей. Це не окей. Тобто одна форма – це є вибух, а друга – придушуємо в собі. Це є дві неконструктивні форми виражання гніву. Коли я придушую гнів в собі, я усміхаюся. Мене нищать, я усміхаюся. Все добре, все, все красно, все чудово. Це є також лицемірство, це є незрілість, це не християнство, це є антихристиянство. Я нищу себе, нищу відносини з іншою особою. І коли я придушую гнів собі, дорогі, ну то працюємо на кардіологів і онкологів. Бо що ми робимо? Ну ще на лікарів-психіатрів. Коли я придушую систематично свій гнів, своє невдоволення, депресії мої, неврози мої, виразка шлунка моя, випадання волосся моє, проблеми зі шкірою моє, Якщо кілька років я придушую гнів, інсульти, інфаркти. Перша причина онкології – це не екологія, це навіть не їдження, хоча воно також має великий вплив. Це є стрес, це є постійна напруга, яку ми не виражаємо конструктивно, з якою ми не даємо собі раду і не дозволяємо собі гніватися і гнів свій виражати. Тобто ані вибух, як атомна бомба, фурія і нищення предметів, людей, не є здоровим е, способом на вираження гніву, ані придушення, мій гарний усміх, говорення, знаєте, я прощаю, я нічого не відчуваю, все добре, що ви мене нищите, все нормально, що мій чоловік ходить п'яний кожного дня, все нормально, що мені не дають зарплату, все нормально, що хлопці гинуть на війні, от так собі гинуть, бо хтось не вміє командувати тим мудро і нема зброї. Це, це все не є нормально. І коли я придушую в собі і роблю маску актора, що все є окей на зло, то я також нищу. Тобто я також даю добро на нищення. І собі думаю, що часто наша мовчанка є дозволом на зло, є дозволом на гріх, і це є, ну, це є, це не окей, кажучи так, так дуже загально. Злитися – це щось іншого, ніж бути людиною озлобленою. Ми не маємо права бути озлобленою особою. Це не християнство, це не зрілість, це не відносини з Ісусом. Але злитися – це інші справи. Тобто реагувати гнівом – це, це нормально. Дорогі мої, якщо вас зацікавила тема гніву і хочете почути щось більше, запрошую вас на наступні заняття, де будемо далі злитися, де вам буду показувати, як давати собі раду конструктивно е, зі, е, е, зі злостю. Коли, е, коли ми будемо говорити про, про те, що з нами відбувається, також даємо знати для свого партнера, свого чоловіка, жінки, партнера на роботі, друзів, з якими дружимо, для своєї мами, сестри, що твоя поведінка не є окей. Слова, які говориш, не є допустимі для мене. Це, це не добре так звертатися, так вести себе, е, так щось зробити, бо коли я мовчу, інша особа не має інформації, що її поведінка є, є не окей, що її поведінка мене нищить. І коли я роками мовчу на, на, на щось, що є зле, то інша особа привикає і навіть не має свідомості, що її поведінка є, є недоброю. Тобто деколи моя мовчанка дає дозвіл іншій особі не розвиватися і несвідомо повторювати щось, щось добре, е, щось, щось злого. Я вас всіх обнімаю, бажаю вам зрілості, розвитку, бажаю вам купити собі гарний блокнот, дві ручки, писати, думати, дозволяє вам також бути незгідна зі мною, шукати своїх розв'язок. Кого зацікавила тема емоцій, щиро вас запрошую на чергову зустріч на тему емоцій, а особливо на тему злості. Всього вам найкращого, з Богом!